Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Так, хай буде світло. О, є світло. Ми з вами знаходимося в укритті, яке вам досить знайоме, тому що тут знімали, знімав я відео про обігрівачі, про бліндажні свічки, все ви це бачили. Ну, цього року новий виток. Гріємося електрично. Цього обігрівача ви також бачили в моєму відео попередньому. І, власне, чому знімаю відео? Тому що сюди, до нашого укриття, ми притягнули провод півтора квадрата. Так, треба зробити так, щоб світло було хорошо. Ось він провод. Ну і з виду не дуже скажеш, що він півтора квадрата, цей провод. Очікував, хотілося б очікувати чогось більш кращого. Ну, є те, що є. Це не Одеса кабель, це львівський, наскільки я правильно зрозумів. Ну, попри все, протягнули, підключили. Бухта сто метрів, все, що залишилося невикористане, ось накручене. Тому для тих, хто вміє вірити, вірте на слові, що тут використано сто метрів. Так, зараз що я хочу вам продемонструвати. Чого, власне, знімаю це відео? Тому що недавно мені попалось відео, як там один чоловік розказував, який кабель і наскільки нагрузку треба йому давати і все остальне. Ну і там дані були досить таки спорні, і хлопці там спорили. Я хочу сказати, що є фактичні моменти і є життєві моменти, ну і є установлені норми певні. Тому ми зараз подивимося, що відбувається на ста метрах провода В В Г один і п'ять. Подивимося зараз спочатку напруга, скільки в нас в розетці. Так, треба якось так це все діло зробити, щоб було видно. Так, включаємо прибор. Пхаємо це все діло в розетку. Так. Маємо двісті двадцять вольт. Уже напруга відновилася трохи, слава Богу. Вже не сто сімдесят, як було. Так, ну і тепер давайте подивимося, що буде відбуватися, коли ми включимо калорифер. Нагадаємо, що в калорифера є своя потужність. Це спіральний калорифер, хто не бачив попереднє відео. Так, дивимося, яка його потужність. Дин-дин-дин-дин-дин.
один двадцять п'ять кіловата. один двадцять п'ять кіловата написано. Так, тут є два положення в ньому. Отак він стоїть на полу. Забирає з самого низу. Бачите, яка тут висота. Майже при самому полу він стоїть. І звідси він забирає холодний воздух. Вдома така штука прекрасна, тому що гріє геть самі нижні слої холодного повітря. Так, ну тут я на лавці його поставив так, щоб аби було зручно. Так, дивимось, що в нас буде. Так, я включаю спочатку одне положення і включаємо калорифер і дивимося, що в нас буде по падінню напруги. Так, провода відійшли. двісті десять вольт. двісті дев'ять, двісті десять вольт. Тобто, якщо взяти один двадцять п'ять пополам, дивіться, як, думаю, ви побачите на одіялі, он, видно, як, щоправда, заважає світло фонаря, воно фонить. Видно на одіялі, як пішло тепло від самого конвектора. Видно вам чи не видно, не знаю. <clears throat> Так, включаємо друге положення. Включили друге положення. Маємо двісті вольт. Падіння на проводі двадцять вольт на довжині сто метрів. Калорифер працює прекрасно. Провод, якщо його пробувати, він не гріється взагалі. І зараз зразу я знаю, що ви хочете сказати. Він скручений, все, катастрофа, все згорить. Тихо, тихо. Хлопчики, для того, щоб скручений провод почав працювати так, як ми про нього знаємо, через нього треба подати максимально величезний ток. Сумасшедший ток. Тільки тоді, ну хоча б ампер сто, тільки тоді він почне робити як катушка. В усіх інших випадках скручений провод працює просто як провод. Так, маємо тут двісті два вольта. Тепер задача яка? Я його не виключаю, але переміщаю на пол. Ми йдемо туди, зараз де він запітаний, і міряємо там, яка зараз там напруга, і побачимо результат, який буде. Так, друзі, ми на місці. Ось наш кабель. І він пішов, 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 пішов і пішов в землю. Він все закопаний в землі. Ну, це в трубку його вдягнули, щоб ви розуміли, то, що він тут на вулиці, тут бетон, його нема куди закопати. Так, тут ми поставили П З В на всякий випадок, якщо ізоляція кабеля десь пошкодиться, автомат виб'є, і тоді треба буде йти і шукати, ремонтувати лінію. Так, прибор включений.
Міряємо. Пам'ятаємо, там у нас було двісті вольт. Так, сідаємо, дивимося, що у нас тут. Так, підключились. Тут у нас виходить двісті шістнадцять, двісті вісімнадцять. Давайте виключимо. Міряємо. Тепер він у нас виключений, тут немає. Включаємо сюди. двісті двадцять чотири. При виключеному і при включеному двісті п'ятнадцять. сім вольт падає тут. сім вольт. І в загальному, і в загальному шістнадцять вольт, п'ятнадцять вольт падає на лінії. Вертаємось назад в укриття. Друзі, перед тим, як ми зараз перейдемо назад туди в бліндаж, щоб завершити це відео, я хочу сказати один важливий момент. Ніколи в житті не можна кидати кабель е, згідно, як би вам правильно сказати, згідно споживання е, того чи іншого приладу. Що я маю на увазі? Якщо лампочка споживає е, економка нуль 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 скількись там ампер, то відповідно провід з площею поперечного перерізу нуль п'ять чи нуль сімдесят п'ять кидати не можна. Чому? В нашому випадку, коли ми знімаємо відео, у нас довжина провода сто метрів. Потрібно виходити із того, яке буде у нас споживання, відповідно того ставити захист. <clears throat> У нас захист стоїть шістнадцятиамперний через безвихідь. Яке П З В було, таке ми його туди і поставили. В нашому випадку, якщо споживає наш калорифер один двадцять п'ять кіловата, це говорить про те, що він споживає в районі шести ампер, п'ять з лишнім ампера. Так? Значить, на захист нам потрібно ставити шість ампер, автомат максимум, максимум десять ампер. Для того, щоб коли у нас станеться на такій довжині, в самому кінці станеться коротке замикання, щоб наш провод не став ніхромовою проволокою. Тому що на такій довжині при потужному автоматі, наприклад, як привикли ставити розетка двадцять п'ять ампер. Ні. При двадцятип'ятиамперному автоматі, коли через цей провод піде двадцять п'ять ампер, то автомат подумає, що до нього підключили потужний прилад нагрівальний. І він буде собі тримати. А провод, він буде нагріватися. І він може загорітись на такій довжині. Якщо такий провод змонтувати десь під стріхою хати через хлів і привести до туалету, на таку довжину, то це очевидно, що буде пожар. В принципі, через то вони так і стаються. Купується провід такий, аби було, бо в мене в туалеті буде світильник там ледовський, значить, туди провод можна який-небудь. Купили провод Ш В В П нуль сімдесят п'ять, протягнули з хліва до туалета, а хлів запітаний від хати, а хата через всю хату аж з тої сторони лічильник, загальна довжина провода виходить також метрів сто. І коли коротке замикання відбувається в туалеті, автомат, який на ввідному щитку, він на нього може не відреагувати. І тоді загоряється провод, який йде під стріхою від туалету до хліва, і добрий день, пожар в самому найхудшому випадку. <clears throat> Тому перед тим, як щось робити, потрібно розуміти, що робити, коли, куди і як. І ступені захисту ними нехтувати не можна. Так само, як і площею поперечного перерізу. У нас така ситуація, я вам для цікавості, для інтересу, скажімо так, показав, що це працює, воно може бути. В такому випадку, як в нас, провід в землі, підключились, поставили, все, будь ласка, користуйтеся. Правильний треба ставити тільки захист. Тому е- перед тим, як щось робити, треба все добре обдумати, прорахувати і тоді робити. Ну, власне, це те, що я вам хотів сказати і про що я вас хотів попередити. Ех, з вулиці зайшов. Красота, поки мене не було. В небі десять хвилин, а вже тепленько і хорошо. І того, друзі, можемо зробити з вами висновки. Зараз я втикну ще раз. Ну, вибачайте за мерехтіння в камері е, світла цього фонаря. На даний момент нема чим більшим похвастатись. Так, ну тут двісті чотири двісті п'ять. А там було двісті п'ятнадцять, і того десять метрів, е, цей, десять, десять вольт падіння на ста метрах. Получається, на одному метрові у нас падіння нуль цілих одна десята вольта, якщо я правильно все порахував. На десяти метрах буде один вольт, да, все правильно. Тому падіння е, таке на такому проводі абсолютно ніякої шкоди для такого провода принести не може. Ну, провод у нас в землі. Це враховуйте завжди. І це не говорить про те, що я вам кажу, та беріть будь-який провод, підключайте, що хочете. Ні. Я підключав, я розумів, що потужність цього обігрівача вона невелика, і цей провід може витримати, тому що коли я ходив по роботах, у мене була переноска півтора квадрата, і я знаю, що моя переноска двадцять чотири метра, витримувала, витримувала зварювальний апарат. Провод був Ш В В П. Він не був, він і є, просто воно вдома, не тут.
Тому, о, може, комусь і ця інформація для вас буде корисною. Не все те золото, що блистить, як кажуть, да, і не все то горить, про що нам говорять. Тому сто метрів провода, монолітний провод, це монолітний, хто не розуміє, що таке В В Г, що таке Ш В В П, це провод монолітний, не, не гнучкий, а твердий провод. сто метрів провода легесенько витримує е, нагрузку один і два кіловата. Тому можете собі уявити, що на один і два кіловата можна і світло, і холодильник, да, і час від часу можна буде включити невеличкий китайський чайничок, щоб випити чайку. Зараз ця інформація, я думаю, буде корисна, тому що багато хто із нас ховаємося, сидимо там, де не маємо сидіти, тому що така пора прийшла, скорботна до нас, тому якось так. Всім дякую за увагу. Отакий результат. Я виключаю, хай холонить, і буду збиратися йти. Всім бажаю, щоб найшвидше все це закінчилося, щоб ми більш не бігали по укриттях. Бажаю добра, щастя, хай біда минає стороною. І до наступних зустрічей.